За часів батька віри Авраама вийшли содоміти у коаліції п'яти царів і вступили в бій із чотирма царями-завойовниками. Тут зіткнулася сила військової тиранії проти сили содомлян. Авраам не чіпав ані тих, ані інших. Він служив Богу, був представником Божої сили і виконував волю Божу. Але коли вони прийшли і справа торкнулася його родини, захопили в рабство родичів і забрали їхнє майно, тоді він зібрав тих, хто в його домі, пішов і переміг, завдав поразки цим царям. Авраам відбив свою сім'ю, і Бог був із ним. У книзі «Буття» записано хроніку цих подій. І почув Авраам, що небіж його взятий у неволю, та й узброїв своїх вправних слуг, що в домі його народились, 318, і погнався до Дану. І він поділився на гурти вночі, він та раби його, і розбив їх, і гнався за ними аж до Хови, що ліворуч Дамаску. І вернув він усе добро, а також Лота, небожа свого, і добро його повернув, а також жінок та людей.